Дивіться, я би в такій ситуації, така роль роз-, пошуку, хто винний, вона не найкраща, але так чи інакше я погодився з вами розмовляти, тому вимушений буду сказати і частково про політичний стан. Це я чув вашу промову про війну судного дня. Дійсно, воно подібне в плані того, що яким, як ми, в ситуації, в якій ми опинилися. Але щодо концепції і так далі, ситуація трохи інша. Як на мій погляд, чому ми опинилися в ситуації, коли а, не військова розвідка і не Шабак не змогли зрозуміти, що хамасовці готують такого обсягу і такого року наступ, це тому, що в них просто не залишилось сил через те, що всі свої сили вони сконцентрували на територіях Західного берегу. З урядом, який ми маємо сьогодні, в якому є чимало людей з ультранаціоналістично-релігійними поглядами, які рахують, що та частина Західного берега належить до Ізраїля, і тому вони повинні, по-перше, здестабілізувати ситуацію, а потім використати всі військові ресурси для того, щоб захопити їх знову. Вони почали діяти в тому напрямку, і, як ви зрозуміли, зрозуміли, всі дійсно і військові ресурси, і ресурси а, безпеки всіх е, чи і складових були направлені, сконцентровані там і трохи на півночі. Бо ми, ми очікували такої, такої дії від Хезбалли, так, ми знаємо, що в них є щось подібне. Ми не очікували, точно, що леванізація Хамасу дойде до такого рівня. І дійсно, як вже сьогодні ми можемо зрозуміти, з двадцяти шести батальйонів, які повинні були знаходитись і на територіях Західного берега, і на кордоні з сектором Газу, двадцять два знаходились в центрі, а всього чотири знаходились на півдні. І тепер зрозуміло, що після того, як, по-перше, сказали, що атакують шістдесят хамасів цих, і я так зрозумів, ми так говорили з вашими колегами зранку, що, напевно, їх було біля двохсот, і як ми сьогодні зараз зрозуміємо, це вже говорить про те, що вони знищили близько двохсот тридцяти, включно тих, які намагалися перейти через море також. Тому я думаю, що їх було майже, їх був майже батальйон, триста, можливо, чотириста бійців. І тепер ви вже можете зрозуміти, що в таких обсягах, так, вони могли перейти, до, до здобути такої Того, що, що це було на піку, дійсно вони в двадцяти одному місці різному вели бої з, частково з, з поліцією, частково з особистими частинами, особливими частинами, частково з, просто з військовими. Ем, і на, зараз ми вже знаходимося в тій ситуації, що тільки в двох містах є заручники. Ем, ну і йде в тому, там антитерористична операція, а от в секторі Газа вже починається повна військова, повна повномасштабна війна. Є така думка, що Аріель Шарон зробив правильно, але не доробив. Окей, те, що він не дійшов до ситуації. Тобто це все розмежування було одностороннє. Йосі Бейлін та інші говорили йому, що було б краще вийти в ситуації, коли ми підписуємо навіть з тією владою, коли яка Ашафом, яка була тоді ще до тих виборів демократичних, коли демократичних лапках, коли Хамас взяв уряд. І от цього Шарон не зробив. Так, він вирішив, що він краще знає, і чим скоріше йому потрібно було вивести, відвести і війська, і, і, і також і поселення. Чи це помилка? Знаєте, не знаю, вісімнадцять років пройшло. Так, був з одного боку шанс Хамасу перетворити цю ділянку на нормальне, нормальну державу. З іншого боку, вісімнадцять років і ми дивилися на це. То сказати, що в нас було тільки два шанси вісімнадцять років тому і зараз, це не зовсім та ситуація, яка є. Ми бачили і розвиток, ми бачили, як я говорив, ліванізацію, ми бачили, куди йде Хамас. Ніхто з Хамасом розмовляти не хотів. Якимось чином намагалися їх стримувати, окей, якимось чином нам, на, намагалися нібито не привести до ескалації. А в більшості років Нетаньяху був прем'єр-міністром, який вів оцей напрямок, оцей вектор в тому плані, що, як він говорив, він може управляти конфліктом. І зрозуміло сьогодні, що управління конфліктом все ж таки не так і не зовсім можливо. І от, напевно, якщо ви питаєте, де, на мій погляд, помилка, помилка дійсно, дійсно тут. В тому нібито а, такому ставленню до Хамаса як до чогось неважливого, як до чогось маленького, як до чогось, що, ну, тут поруч е, і все. А нам потрібно діяти, ми велика держава, і нам потрібно діяти, розмовляти там з Саудівською Аравією, робити там мир з, з Катаром, чи там, не знаю, з, з Арабськими Еміратами, зустрічатися з <clears throat> Сполученими Штатами, грати в ігру з Росією, ну і так далі. От тут, на мій погляд, так, була помилка. Треба було займатися своїми справами, на своїх кордонах. З думкою, що Ізраїль знаходиться в обороні, щодо Хамасу, так. То дійсно Хамас, з Хамасу, з Хамасом було нібито, якщо ми відкреслюємо частину сектора Гази від іншої частини палестинців, то в них так, нібито був шанс зробити, жити, розвиватися і так далі. Але вони обрали інший засіб, вони хочуть захопити всю територію, тобто володувати над всім палестинським народом. І тому частково в політич-, політичному плані сьогоднішня дія, вона та, яка ставить їх на новий рівень. Вони говорять, дивіться, Саудівська Аравія більше не буде нас захищати. Хто тепер буде захисником палестинського народу? Ми. Ми вам це говорили вже декілька років тому. Ми, коли були там проблеми з Аль-Аксою, ви стріляли по Ізраїлю та й по, по Єрусалиму. І сьогодні ми вам доведемо, що ми ще й така досить серйозна, не тільки політична, а й фізична військова сила, яка може доказати, що Ізраїль – це колос на глиняних ногах, і треба тільки досить сильно штовхнути його для того, щоб він розвалився. На ближчий місяць вони побачать, що таке, коли повністю Цагаль працює, приходять всі триста-чотириста тисяч військових і ведуть повномасштабну війну. Окей. Але поки що Хамас ще думає так, що він не зробив правильний крок. Щодо палестинських територій на, зах... на, на західному березі, то вже інше питання. В тому плані ми дійсно не, <laughs> неможливо сказати, що Ізраїль обороняється. Ізраїль не прийняв остаточного рішення після шістдесят сьомого року а, і тягнув з цим рішенням до сьогодні. Так і не вирішує, що ж він хоче зробити. Надати палестинцям чи громадянство і зробити їх часткою Ізраїлю, чи все ж таки надати їм можливість зробити свою якусь особисту автономію. А результати Осло, вони вже були запізно, і та ненависть, та лють, яка існує в, і кожного разу збільшується в, а, в палестинському народу, чи є люди, які не хочуть називати їм його народом, в палестинці, вона існує і дає свої плоди, які ми бачимо зараз. Так, сьогодні перед ізраїльським урядом та Нетаньяху стоїть дуже складна задача. Яким чином вирішити це питання? Бо не, не вийти і не почати повномасштабну операцію неможливо. Це буде свідчити просто, що Ізраїль програв і запросить ще більше можливих в майбутньому атак з різноманітних, з півдня, і з півночі, і з Сирії, і з Лівану, і так далі. А, а з іншого боку, Захопити е, сектор Газу. Військова задача настільки складна. Ісмаїл Ханія зміг завести Нетаньягу в пастку, і тепер в нас нібито просто немає виходу, е, як і намагатися знищити Хамас. Але знов, ця ціль, вона правильна, але чи можливо її досягнути, це дуже велике питання.